Продовжуємо вирішувати завдання з хімії за 9 клас, 3 частина, за програмою «Росток». На 21 сторінці у нас третє завдання. При дії надлишку натрію на суміш фенолу і метанолу виділилось 4,48 літрів водню. Для повної нейтралізації цієї суміші потрібно 300 мл розчину натрій гідроксиду з молярною концентрацією 1 моль в літрі. Так, обчисліть масову частку фенолу в суміші. Перше, да? Перше в нас на фенол у нас був і метанол. Фенол та метанол, і на них подіяли натрієм. У нас утворились фенолят. Фенолят і натрій метанолят. Так, раз, два, три. О, натрій. І виділився водень. Тут нас отримали метанолят. І виділився водень. Так, і щоб все правильно написати, нам тут треба 2, 2, 2, 2, 2, 2. Так, його виділилось, да, оце все, об'єм дорівнює 4,48 літрів. Наступна у нас реакція — це те, що нейтралізували. Да? Натрій гідроксидом буде реагувати, як ви пригадуєте, да, тільки фенол з натрій гідроксидом. І утвориться також фенолят і вода.
І вода. H2O. Один до одного. Так, тут нам дано, що гідроксид, натрій гідроксид у нас 300 мл і концентрація його 1 моль в літрі. Да? Що таке молярність, да? N нормальність, М молярність. Тобто це моль в літрі. Так, значить, перше, да? Ну, перше ми знайдемо кількість речовини натрій гідроксиду. Потім ми знайдемо через це кількість речовини фенолу, і, відповідно, вони будуть однакові. І ми можемо знайти масу фенолу. Але, так, значить, знайдемо спочатку кількість речовини гідроксиду натрію. Вона буде, відповідно, дорівнювати 1 моль в літрі помножити, да, на 300 мл, це те ж саме, що і 0,3 літри. І тепер ми маємо 0,3 моля. Відповідно, кількість речовини гідроксиду натрія, вона дорівнює кількості речовини фенолу, який вступив у дану реакцію. І це 0,3 моля. Значить, його маса буде дорівнювати 94 грам на моль, да, це молярна маса фенолу, помножити на 0,3 моля. І буде дорівнювати 28,2 грами. 28,2 грами. Це ми знайшли масу фенолу. Тепер ми дивимось. Кількість речовини, та, в нас 0,3, але він, відповідно, відноситься як 2 до 1, да? Щоб знайти кількість речовини водню, який виділився. Так, тепер пишемо кількість речовини водню. Ой, ну да. Тобто кількість речовини це H5OH фенолу відноситься к NH2 як 2, да, от ми бачимо 2 до 1. Звідки? Звідки кількість речовини гідрогену дорівнює кількість речовини фенолу. О, дивіться, нам оце треба знайти його. Тобто нам треба оце, це переносимо сюди, а це сюди. Значить, ділимо. Зділити на 2 і помножити на одиницю. Да, отут одиниця, помножити на одиницю. Так, тепер рахуємо, да? Ну і звідки об'єм, одразу можемо порахувати, тобто об'єм гідрогену, який пішов на реакцію з фенолом, да? Дорівнює 0,3 моль помножити на 22,4 літри на моль і поділити на 2, так? Так от. І отримаємо ми 3,36 літрів. Це об'єм, який пішов на фенол. Тепер знайдемо об'єм, який був, да, на метанол. Тобто нам от загального 4,48 літрів треба відняти 3,36 літрів. Тоді ми отримуємо 1,12 літрів.
І тепер, знаючи об'єм, який пішов водню на метанол, ми можемо знайти його кількість речовини. Тобто кількість речовини H2 метанолу, да? Ну, тобто той, який пішов на метанол, буде дорівнювати 1,12 літрів поділити на 22,4 літри на молі. Буде дорівнювати 0,05 моль. Так, а тепер ми можемо знайти об'єм метанолу, да? І він два рази більший за об'єм водню. Да? Тобто NCH3OH буде дорівнювати 0,05 моль помножити на 2. І буде дорівнювати 0,1 моль. Відповідно, тепер ми можемо знайти масу метанолу. Да? Маса метанолу буде дорівнювати 0,1 моль помножити на молярну масу метанолу. Молярна маса його 32 грам на моль. Відповідно, маса метанолу буде 3,2 грами. І як нам знайти тепер, відповідно, масову частку фенолу суміші? Ми просто, бо масова частка буде дорівнювати, отут шукаємо, да, в нас 28,2, 28,2 грами поділити на 28,2 грами плюс 3,2 грами і помножити на 100%. І порахувавши, ми отримаємо 89,81%.